Терези. Поради і попередження для вас на листопад. Нагадую, що прогноз загальний, хто хоче більше інформації, записуйтесь на особистий. Обов'язково підпишіться, залиште коментар, бо свого роду це ваша подяка за мою роботу. І так, що чекає на вас в листопаді? Порада попередження перша. Дивіться, багато чого у вас зараз не складається через те, що ви боїтеся почати. От є якісь такі страхи, але вони криються тільки у вашій голові. Тобто, а раптом не вийде, а раптом щось не складеться, і ви через це боїтеся пробувати навіть. Ні в якому разі не бійтеся. Доля зараз дає вам такі шанси, щоб ви якраз таки мали можливість спробувати і мали можливість знайти своє. Дивимося другу карту. Таке враження, що ви проживаєте зараз не своє життя. Можливо, слідкуєте більше за кимось в соцмережах, наприклад. Хтось за колишніми слідкує, хтось слідкує за тим, як склалося життя ваших там давніх знайомих, родичів і так далі. Але не звертаєте увагу на те, що відбувається у вашому житті. У декого це може програтися через те, що в житті не відбувається нічого цікавого, а у декого відбувається через те, що ваше життя вам не подобається. Вам хочеться його змінити, але ви не знаєте як. І ви дивитесь, як воно склалося у інших, так, і просто хтось заздрить, хтось, можливо, радіє, а комусь просто цікаво так за кимось послідкувати, але не займаєтесь своїм життям. І карта радить вам: знайдіть те, що вам хочеться, те, що вам подобається робити, і спробуйте хоча б. Вона навіть підтверджує цю першу карту. Давайте дивитися ще одну. У багатьох програється так, що ви багато часу, ресурсів, коштів вкладаєте в щось, в якусь справу, так, або навіть в свою роботу, але не отримуєте натомість нічого. Тобто гроші ніби є, так, але або вони так легко витрачаються, тільки отримали і зразу роздали, витратили, і більше їх нема, так? Або ж це такі примарні, так, мрії, надії, що от-от гроші з'являться, от зараз я зроблю це, і в мене обов'язково там щось вистрелить, і я буду заробляти багато, так? Карта радить вам спуститись з неба на землю і знайти реальні джерела доходу, які будуть дійсно вам приносити якусь хоча б стабільність, а згодом і дійсно такі великі прибутки. Я бажаю вам гарного місяця, чекаю на особистих прогнозах.